Усіх вітаю, друзі! Традиційно сподіваюся, що всі знаходяться у безпечних місцях і за можливості мають хороший настрій. Поки я ще доробляю огляд на матеріалістів, сьогодні прибув у планету кіно на перегляд нового бойовика під назвою «Тіньовий загін» з Омаром Сі в головній ролі. Люблю я цього француза. Не знаю поки чого очікувати від е, фільму, але сподіваюся, що це буде як мінімум хороший екшен, можливо, навіть на рівні нещодавнього «Аудитора». Власне, зараз і подивимося, і після чого я дам вам свої перші враження.
Two hours later.
Отже, друзі, що можу вам сказати? Ммм, начебто, знаєте, начебто все і непогано, але от чогось не вистачає. До рівня «Аудитора», на жаль, фільм не дотягує, проте, проте, в принципі, якщо хочете провести непоганий вечір за переглядом такого драйвового екшонового кіно, в принципі, думаю, це непоганий варіант. Над своїм остаточним враженням ще тут треба буде трошки подумати, бо є і плюси, є і мінуси, треба все зважити і е, якось підбити остаточний підсумок. Тому очікуйте найближчими днями на каналі KinoMozok у Ютубі. Ну а тим часом підписуйтеся, аби не пропустити.